Не про Трампа, а про Зеленського, тому що все-таки за ситуацію в Україні, за Україну відповідає не Трамп, не Макрон, слава Богу, не Путін, не Стармер, ніхто інший, як Зеленський. І Зеленський відповідає не тільки за фронт, а й за те, щоб як гарант прав і свобод громадян, щоб Україна розвивалась як демократична держава. А зараз з народними депутатами ми знаходимося біля громадської приймальні Офісу президента і президента. Парадокс в тому, що ця громадська приймальня зараз знаходиться на закритій території за шлагбаумами, там, де блокпости стоять, і громадяни прості сюди приїхати не можуть. В той же час, ну, бачимо, вивіска є, всередині є вивіска, написані години роботи, контактний телефон і висить там якби е, стрічка, що нікого там немає, а зарплата, мабуть, капає. Зараз ми будемо це дізнаватися. З Артуром Герасимовим, Максом Саврасовим, Ростиславом Павленком, Іриною Нікарак, Іванною Климпуш-Цинцадзе ми привезли до громадської приймальні Офісу президента сто сорок п'ять тисяч підписів українців, які були зібрані українцями, громадянами, небайдужими в різних регіонах України, не окупованих Російською Федерацією, проти санкцій проти п'ятого президента України. Нагадаю, наші колеги Дінара і Олександр Погребиський намагалися зареєструвати електронну петицію, щоб довести, що в правовій державі будь-яке покарання може встановлюватися виключно судом, а не позасудовими санкціями, незаконними абсолютно. Але цю петицію не зареєстрували на сайті Офісу президента. І ось тоді «Солідарна молодь» зібрала в різних регіонах України сто сорок п'ять тисяч підписів. От дивіться. Ось вони всі, люди не побоялися, залишили свої імена, прізвища, контактні дані. Тобто це живі, реальні українці, які проти виступають свавілля. І ми привезли ці підписи, тому що громадяни запитують, де вони, на прохання Дінари і Олександра, які просто не можуть зараз потрапити в урядовий квартал. От ми привезли в приймальню Офісу президента чи президента, тут нікого немає. Оце люди взагалі просто якийсь жах, коли шість років тому обіцяли народовладдя, демократію, референдуми, а насправді не здатні навіть організувати нормальну роботу громадської приймальні. Ну що, зараз підемо на Банкову, будемо дізнаватися, де е- працює зараз ця громадська приймальня, або дзвонити там за телефонами, щоб передати підписи, тому що їх мають зареєструвати, їх мають всі ввести в спеціальну систему, їх мають розглянути і на них мають дати відповідь. Але для того, аби ви повірили, правда, що ну, нікого немає зараз в цьому приміщенні, ну от я зроблю таку маленьку екскурсію. Бачите, колеги, тут заходимо, дивіться, тут, да? Ідемо, ідемо, ідемо.
Пусто, нікого немає. Дивимося, ви бачите, зараз, да, громадська приймальня, Офіс президента, громадська приймальня, часи роботи. Ось все, ви бачите, да? Зараз будемо телефонувати. Да, громадяни, дивимось на часи роботи, дивимося на телефон. Зараз ми сюди будемо телефонувати і дізнаватися, де всі ці милі люди, які за податки українців начебто працюють, існують, але, як бачимо, на роботі їх немає. Набираємо, будь ласка, хлопці, да?
Однозначно.
Давайте. Набираємо, да? Давайте. Зараз.
Так.
Артур, набирай. Так.
нуль сорок чотири, двісті п'ятдесят п'ять, сімдесят, сорок.
Знімай, а я зараз піду там. Да. Ні, все, все йде. Все йде, все триває, триває дзвінок.
Теж адміністрація робити,
Ну, ніхто не взяв трубочку.
Так, ну і що?
ніхто не взяв трубку.
Ніхто не взяв.
Ну розкажи, що там відбувається у вас?
Так відбувається дуже просто. Не беруть трубку, телефон, який вказаний як телефон для довідок, мовчить, довідок не видає, тому так от працюють. Я думаю, треба йти на Банкову і питати у них, як вони працюють, в якому режимі.
Зрозуміло. Ну що ж, підемо на Банкову питати, як вони працюють.
Друзі, їдемо. Як ви бачили, наш похід в громадську приймальню Офісу президента закінчився тим, що депутати працюють, принаймні Європейської солідарності. Не знаю насчет Офісу президента, але громадська приймальня не працює. Там нікого немає, висять телефони контактні, закриті двері, за телефонами ніхто не відповідає. Ну, ми прийшли на Банкову. Намагаємося все-таки з'ясувати, хто в Офісі президента, який йшов шість років тому з гаслами демократії, лібертаріанства, референдуму, народовладдя, все-таки хто відповідає за спілкування з народом. Ростислав Павленко і Артур Герасимов якраз телефонували по тим контактним телефонам щодо, ну, які, які, які вказані на листі.
Ну, ви знаєте, ефект був приблизно такий самий, як наші міжнародні партнери перед початком повномасштабного вторгнення намагалися достукатися до Зеленського, щоб передати йому дані про напад. Так само, нічого немає, ніхто не бере трубку. І оце і є реальне відношення до людей.
Ростислав, я хочу, щоб ти сказав, от ти набирав цей...
Я набирав номер, який був вказаний як контактний телефон. Немає відповіді, ніхто не бере трубку, всі пішли, ну, мабуть, радитись. От зараз почекаємо, нам зараз сказали, що когось викличуть із уповноважених осіб. Чекаємо.
Да, ну, хочу звернути увагу, да, що ми абсолютно спокійно прийшли передати листи, тому що, ну, якщо не запускають в урядовий квартал українців, то принаймні ті, хто мають право сюди входити поки що, да, народні депутати України, ми маємо передати ці листи. Ми дуже спокійно, значить, занесли громадську приймальню, там нікого немає. Ну от прийшли на Банкову, чекаємо інформації, хто ж зараз займається цією комунікацією з українцями. Тому що, знаєте, в парламент Зеленський не приходить.
Це єдиний президент України, який не спілкується навіть з парламентом. Це ненормально, коли суспільство дізнається навіть про переговори мирні там з медіа американських, британських, яких завгодно, тільки не від самого президента. Але бачимо, що і проблема ще в тому, що у нас навіть громадська приймальня не працює. Тобто громадянам, ну хіба що в рельсу можна бити, там, знаєте, в набат, немає з ким говорити. Це ненормально. Іванна хоче щось додати.
Ні, ну просто е, виходить так, що петицію зареєструвати не виходить, та? Тобто петицію спеціально блокують, тоді люди збирають підписи, отри-, зібрали підписи, а передати ці підписи немає куди. Тому е, ні, ми бачимо, звичайно, спілкування президента України з громадянами йде, але воно йде в односторонньому порядку, записами відосиків, зі своїм там порядком денним, зі своїми пріоритетами, але не стосовно того, що турбує громадян України. І це неприпустимо, тому що якщо хтось дуже прагне гаслами до Європейського Союзу, то мав би забезпечити, щоб всі демократичні процедури в країні працювали. А гасла, гасла вони не визначають те, що насправді відбувається в Україні. І це те, що ми зараз бачимо, що насправді немає механізму, як український громадянин будь-який може а, ну, забезпечити те, щоб його голос був почутий. І сьогодні ми просто бачимо, ну, таке зневажливе ставлення президента, усіх людей, які працюють в цьому офісі президента, до громадян України.
Знаєте, зараз якраз я читаю тут коментарі, да, ви маєте діяти рішуче.
Ну, це, це не...
Друзі, я хочу нагадати, нас в парламенті двадцять сім народних депутатів. Так вирішив народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мені здається, рішуче має діяти сьогодні в першу чергу влада. Влада, яка взяла на себе всі повноваження по захисту України в дев'ятнадцятому році, от вона має діяти рішуче, захищаючи Україну, будуючи її як демократичну державу. Ми бачимо, що ну трошки воно не так відбувається, тому наша місія як опозиції – це в першу чергу бути державниками і робити все для розвитку демократичної України і для підтримки фронту. Ось так ми і діємо. В силу наших можливостей достатньо рішуче. Якби ви усвідомлювали, який тиск сьогодні відбувається на Порошенка, на його родину, на Європейську солідарність, на всіх депутатів Європейської солідарності, на всі родини і таке інше, ну повірте, це дуже непросто. Ми повертаємося з часи Януковича, це абсолютно очевидно. І знаєте, але навіть часи Януковича депутати могли зайти на Банкову і принаймні зустрітися, зустрітися, ну хоча б там з тими, хто веде спілкування з громадою, громадянами. Сьогодні і це, як ми бачимо, стає ну, під егідою воєнного стану неможливим, хоча я не розумію, чому на абсолютно іншій вулиці, в абсолютно іншому приміщенні, там, де реально працює громадська приймальня, не може сидіти людина, яка зобов'язана і отримує за це зарплату, просто читати листи, спілкуватися з громадянами і давати відповіді.
Ну і ви знаєте, для Зеленського не вперше порушувати Конституцію України, але він забув головне і головну статтю. Джерелом і носієм влади в Україні є народ. І от те, як він відноситься до людей, що навіть він не хоче їх чути. Бо якби хотів їх чути, то громадська приймальня була б відкрита, там би сиділи люди, вони би сприймали звернення, на ці звернення йшли б відповіді. От те, що він не хоче чути людей, і показує реальне відношення до кожного українця.
Так, ну, друзі, ми вас будемо тримати в курсі, чи вийде хтось все-таки з громадської приймальні, а ні, то підготуємо запит, аби запитати, чи є така посадова особа, скільки вона отримує тисяч, а то й десятків тисяч гривень за свою роботу. Уявіть собі, якщо народні депутати України не можуть просто передати листи громадській приймальні, то що тоді говорити про, ну, в цілому українців? І, звичайно, можна все виправдати воєнним станом, все що завгодно, але, здається, зараз мова трошечки про інше, про те, що дуже класно парканами закритись від народу а, і не звертати ніякої уваги ні на кого, кошмарити опозицію за те, що вона сміє відкривати рота і задавати питання просто про демократію. От те, що відбувається зараз в Україні.